Декілька воюють на АК-74545. Позавчора було 57 Ну, Ми даємо краще, якісніше і хочемо бачити своїх бійців. Відповідно, у них буде більше можливості передвинути її. По-перше, хочу подякувати вам за службу. Мені дуже приємно сьогодні бути тут, нагородити вас. 25 штурмовий полк. Я хочу вам подякувати. Передусім за, за те, як ви несете службу. Сьогодні рік з початку курської операції. І я сьогодні буду вітати і нагороджувати кращих тих, хто дійсно показав русским, де їх місце. Дякую вам за це, за те, що перенесли війну з нашої землі на їх Курщину. Повернули додому завдяки вам і завдяки вашому наповненню обмінного фонду. Ми змогли повернути більше тисячі українських бійців додому, завдяки тому, що ви більше тисячі взяли в полон руських. Я вам за це дуже вдячен і за те, що допомогли нашим бійцям на сході країни в той момент, коли був такий сильний тиск і міг бути дійсно катастрофічний прорив на фронті, на нашому. І в окупацію могли попасти наші люди, наші бійці і наші українські міста вибрали цю а, операцію Курського брату. Я дякую всім вам, всім вашим побратимам і командирам. Дуже дуже вдячний за це. Я думаю, що було б правильно перед нагородженням почати шанування всіх ваших близьких. Бійців, побратимів, тих, хто віддав своє життя. Шанувати хвилину мавчи. Дякую. Дякую за службу. Слава Україні. Героям слава! Дякую за службу. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Служу українському народу. Дякую Я Служу українському народу. Дякую. за заслужку. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Бережіть себе. Там чуть тяжеліє. Добвачення.